Вітаю вас! Якщо ви натиснули на це відео, я думаю, вам цікаво, що ж це за магічний, секретний спортивний елемент, який лежить ось там в мене на полиці, що зможе зробити ваші руки ось такими або такими, які ви можете просто знайти, легко замовити та придбати в спортивному магазині. І він не коштує тисячі гривень та не важить тисячі кілограм. Цікаво, що ж це може бути? Це в мене на лобі можна постирати одежу. Що ж це може бути? Це спортивна резина. Але не така. Нам потрібна якась міцніша, жорсткіша та надійніша. На прикладі ось цієї, яка лежить в мене на полиці. Піздець. Нам потрібно щось цікавіше, щось жорсткіше та... та... та ну на. <laughs> Це спортивна резина з навантаженням сорок кілограм. Під себе ви можете підібрати будь-яку резину. Ось, будь ласка, я тут закріплю, яких навантажень вони бувають. Тож, перша вправа – прості згинання на біцепс. Беремо резину, стаємо ногою та виконуємо прості згинання на біцепс. Можемо ускладнити. Наприклад, ми беремо резину ось так в долоню, хватаємо її, стаємо на землю та при виконанні ми прокручуємо ось так кість. Це додає предпліччя в роботу та включає наші зв'язки більше. Ось ми виконуємо ось такі прості згинання. Навантаження чудове. Якщо взяти резину ще нижче, буде шалене навантаження. Та ваш біцепс скаже: нічого собі, я відчуваю, що я вже росту. І при такому рості у вас біцепс буде приблизно ось таких розмірів. Що можна ще виконувати з цією резиною? Як з резини зробити штангу? Будь ласка, беремо в долоню одну частину резини, в іншу беремо іншу частину резини, ось приблизно на такій дистанції. Стаємо ногою на резину. Будь ласка, мої кісті паралельно, навантаження рівно вниз. Воно ідеальне. Ось тут, ах, мені важко скрутити, тому що там також резина. І я виконую підконтрольні згинання на біцепс. Ух! Я відчуваю вже, як мій біцепс росте, ще поки я знімаю вам це відео. Ми розібралися, як накачати біцепс. Давайте перейдемо до того, як же накачати наш тріцепс. Тож третя наша вправа – розгинання на біцепс. Як вона виглядає? Ми стаємо на резину, беремо її зручно собі в руку, стаємо на одне коліно. Стаємо на коліно, резину зажимаємо ногою. Випрямляємось в спині, випрямляємо руку та виконуємо прості розгинання на біцепс. Мені подобається, все підконтрольно, чудове навантаження. Розмовляти важко, бо мені важко. <laughs> Кількість повторень залежить від вашої сили та резини, яка у вас є. Будь здоров. Давай. Четверта наша вправа. Відтискання від полу з резиною. Беремо килимок, кидаємо на підлогу, надягаємо резину та виконуємо прості відтискання від полу. Ну а це був швидкий туторіал, як тренуватись вдома з резиною. З вами був Дмитрій Ткаченко на м'ягенькому коврику. Зустрінемось. Так, прямо на ньому.